Вітаю вас! У радянські часи практично у кожному селі була непогана художня самодіяльність. Голови колгоспів, директори радгоспів дбали про те, щоб, ну, принаймні, в районі їх помічали. І якщо не найкраща в районі у них художня самодіяльність, то принаймні не гірша, ніж у сусіда. І самі співали. Цей процес підтримували вгорі. Так народжувались фестивалі художньої самодіяльності. Зазвичай вони починалися в селі, потім в райцентрах, далі обласний центр і нарешті столиці – Київ, Москва. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році фестиваль художньої самодіяльності розпочався у Новотроїцькому районі, у селі Сиваське, у колгоспі Степове. На фестивальній орбіті запалено факел обласного фестивалю самодіяльного мистецтва. Це значить, що в більшому єднанні стануть у трудівників Херсонщини праця і пісня. Адже цей союз – запорука плодотворності трудових буднів. Протягом січня-березня фестиваль війде у всі села області. У квітні-червні його факел палатиме у районних центрах, а в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, березні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року пройдуть звітні концерти у Херсоні. В своїх передачах ми будемо знайомити вас з кращими учасниками художньої самодіяльності, окремими колективами. А зараз подивіться репортаж про відкриття обласного фестивалю, відзнятий нашими позаштатними кореспондентами, зокрема Євгеном Ляшенко. Селу Сиваському Новотроїцького району випала велика честь відкрити обласний фестиваль художньої самодіяльності та народної творчості. А значить, прийняти гостей з усієї області. На площі біля будинку культури відбулися короткі збори. До присутніх звернувся начальник обласного управління культури Георгій Володимирович Пахомов. Привітати всіх зі святом прийшли члени бюро обкому партії. Привітавши всіх зі святом, він побажав самодіяльним артистам творчих успіхів і висловив сподівання, що фестиваль залучить на сцени нових аматорів, сприятиме зростанню масової трудової активності. Підняти прапор фестивалю доручено герою соціалістичної праці, комбайнеру колгоспу «Степовий» Івану Луценку, директору Новотроїцького районного будинку культури та директору будинку культури села Петрівка Генічеського району.
Запалено великий факел фестивалю. Протягом січня-березня фестиваль зайде в усі села області. Далі він палатиме в районних центрах і у Херсоні. Віднині вогні фестивалю горітимуть у кожному селі, закликатимуть до клубу чи будинку культури, кликатимуть на хорошу пісню, що славитиме нашу вітчизну, тих, хто здобув перемогу у війні, тих, хто натхненно трудиться в ім'я світлого завтра. Сцена Сиваського будинку культури переходить у володіння кращих учасників художньої самодіяльності району і гостей з Херсона. Звучить пролог «Мы славим труд, что с песнями звучит». І першим величається труд хлібороба, якому присвятив життя Іван Юхимович Кальченко. Наші почесні голови колгоспу імені Шевченка Новотроїцького району, його брати хлібороби, яких запросила молодь на сцену, щоб сказати їм спасибі за чесну працю, за ту любов до землі, якої вони вчать молодих. Хлібороб безсмертний, говорить Іван Юхимович Кальченко, бо він чекає все життя, чи зійде, чи заколоситься. Немає коли і перепочити. Праця, праця і ще раз праця. Ось у чому його безсмертя. Вічно молоду землю славить піснею хор лікарні під керуванням Олександра Луняки. На сцені гості із Херсона, заслужений самодіяльний ансамбль танцю Палацу культури суднобудівників «Світанок», ансамбль культосвітнього училища «Тавричанка». Пісня входить до сердець слухачів, хвилює їх душі, і, мабуть, тому, що принесли їх сьогодні в цей зал тесляр Кленов, механізатор Дідик, лікар Зотов, секретар колгоспної організації парткому Ковальчук. Нехай же їх пісня повідає про працю і почуття учасників великих будов дев'ятої п'ятирічки.
Телевізійний журнал «Прогрес» розповідав про здобутки промисловості області. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він був присвячений залізничникам. І нині по залізничному транспорту перевозиться найбільше вантажів і пасажирів. А у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році цей відсоток був ще більшим. Тому залізничникам і шана, і увага. Передача «Прогресс» была подготовлена на русском языке. И начиналась она с материала о вручении переходящего Красного Знамени победителю социалистического соревнования. Херсонское отделение железной дороги поработало отлично. Вообще это очень сложное, многовекторное хозяйство, состоящее из различных производственных подразделений и крупных современных предприятий. За последние годы на Херсонском отделении проделана большая работа по реконструкции и техническому перевооружению всего хозяйства. Завершается перевод на новый вид тяги. сто процентов всех перевозок осуществляется тепловозами мощных серий. Станция «Херсон» и многие промежуточные станции отделения оборудованы централизованной системой управления, что позволяет освободить свыше ста пятидесяти стрелочников, готовить маршруты на высоком качестве, обеспечить безопасность движения и хорошие условия для высокопроизводительного труда. Дальнейшее развитие будет способствовать улучшению качества. За четыре года пятилетки реализованы планы, которые были намечены. Свыше двадцати миллионов рублей получено прибыли. И херсонцы поработали хорошо, чтобы вся Одесско-Кишиневская железная дорога выполнила план досрочно. Большое влияние на отделение имеет научно-технический прогресс. На отделении уделяется большое внимание внедрению прогрессивных методов труда, передовой технологии, новой техники. Повсеместное распространение получил метод станции Люблино-сортировочной Московской железной дороги по высокопроизводительному использованию подвижного состава, увеличению производительности труда. На станции Херсон успешно применяется опыт белорусской железной дороги по маршрутизации перевозок. На Херсонской, Николаевском, Серогозском производственных участках организованы комплексные бригады по методу бригадира Ильичевского порта товарища Березовского.
Постоянная работа о наращивании мощностей дает, безусловно, свои результаты. Сверх плана свыше пяти миллионов тонн перевезено. Перевыполняется план перевозок как грузов, так и пассажиров. На будущее можно сказать, что погрузка будет увеличена по сравнению с прошлым годом на триста шестнадцать тысяч тонн. Предстоит увеличить грузооборот на триста тридцать четыре миллиона тонн, пассажирокилометров на сорок два тысячи километров, улучшить культуру обслуживания пассажиров. Конечно, освоить такой растущий объем перевозок будет непросто, но этому всемерно будет способствовать инициатива работников, научно-технический прогресс, использование резервов. Шире разворачивается социалистическое соревнование и движение за коммунистический труд. Все наши достижения, говорят железнодорожники, это результат высокого трудового энтузиазма, добросовестного отношения к труду. Высокое звание коллектив коммунистического труда присвоено станциям Каховка, Херсон-Порт, Новый Буг, Высокополье и другие. На разных участках отделения дороги трудятся пять тысяч тридцать шесть человек, удостоенных звания «Ударник коммунистического труда». сто двадцать четыре железнодорожных отделения дороги выполнили досрочно задание пятилетки и награждены знаком «Ударник девятой пятилетки». Труженики отделения с большим воодушевлением встретили постановление ЦК ка пэ эс эс о совместных социалистических обязательствах коллективов Черноморского пароходства, Одесско-Кишиневской железной дороги и Одесского областного управления автомобильного транспорта на тысяча девятьсот семьдесят пятый год. Здесь считают, что это постановление имеет прямое отношение к херсонским железнодорожникам и служит руководством к действию. Приняты дополнительные обязательства еще шире развернуть социалистическое соревнование в коллективах морских, речных портов и предприятий автомобильного транспорта на ускорение погрузочно-разгрузочных работ, повышение эффективности использования транспортных средств. Рабочие, непосредственно занятые на участках отделения, понимают, какие сложные задачи им предстоит решить. А главное, они готовы к новому производительному труду.
Совсем недавно на Херсонском отделении Одесско-Кишиневской железной дороги создан информационный центр, оборудованный телетайпами. Основное его назначение состоит в том, чтобы передать предварительную информацию станциям и грузополучателям о поступлении составов. Глубина этой информации составляет шесть-четырнадцать часов. Весь поток сведений, поступающих из соседних отделений дорог, после обработки передается в вычислительный центр Одесско-Кишиневской железной дороги в виде пакетов. Электронно-вычислительные машины рассчитывают их и выдают данные на сменно-суточное планирование всей работы отделения. Система передачи информации способствует сокращению простоев вагонов как на путях железнодорожных станций, так и на подъездных путях промышленных предприятий. Заказы из всех билетных касс поступают на центральный диспетчерский пункт. Здесь круглые сутки дежурят диспетчеры, которые быстро называют свободные места. Если возникает необходимость в бронировании билетов на других станциях, вопрос решается быстро. Запрос об этом отправляется по телетайпу. Пассажир, допустим, из Херсона едет во Владивосток, и он может точно знать, на какой поезд, в какой вагон он пересядет в Москве. Главная забота билетных кассиров – ускорить оформление проездных документов. На пригородных маршрутах добиться этого помогает специальная машина, которая в считанные секунды выдает необходимый билет. Все большую популярность приобретает продажа билетов по предварительным заказам через бюро, которое расположено в билетном зале вокзала станции Херсон. Сотрудники бюро могут принять заказ и доставить билет на дом.
Головним болем радянської промисловості були товари широкого вжитку чи товари народного споживання. Начебто і приділялась увага так званій групі Б, але все одно далеко не все виходило. Тоді до цього процесу почали залучати крупні підприємства. Але і вони не виконували часто доведених планів. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році критикували Новокаховський електромашзавод, який не додав своєму народу дуже багато алюмінієвих тазів і соковитискалок. Погано попрацювали херсонські комбайнобудівники, які не додали дванадцяти тисяч хлібниць. Припинили виготовлення товарів культурно-побутового призначення на Херсонському нафтопереробному заводі. І не зробив жодного кільця для килимів Херсонський суднобудівний судноремонтний завод імені Комінтерну. Але ми сьогодні будемо говорити про правофлангових соціалістичного змагання. Продукція Херсонської швейної фабрики «Більшовичка» давно користується доброю славою у споживачів. І все ж колектив не стоїть на місці. Можна сказати, що недавно почався новий етап у його житті. Дільниця пошиття чоловічих костюмів, яку очолила майстер Марія Федорівна Лосєва. Їй недавно першою випала честь випускати продукцію із державним знаком якості. Довелося освоїти кілька нових операцій, як, наприклад, Надії Шуризі. Вирішальне значення в успіхові колективу має досвід ветеранів, таких як Ганна Зіновіївна Слуцька чи Іраїда Степанівна Сафонова. Зразки високопродуктивної праці показують Галина Бондаренко і Ольга Юзюк. Остання, до речі, торік стала призеркою республіканського конкурсу робітничої майстерності. Ніна Півідіна і Тамара Фіклістова надають костюму закінченого вигляду.
Кілька днів тому у магазині «Чобіток», що по вулиці Суворовській, панувало неабияке пожвавлення. Таку активність покупців викликає хіба що дефіцитне імпортне взуття. Насправді ж нічого закордонного в магазині не було. На полицях красувалося різноманітне жіноче взуття виробництва Херсонської взуттєвої фабрики номер десять, продукцію якої до недавнього часу більше лаяли, аніж хвалили. А тут виставка-продаж пройшла з надзвичайним успіхом. За два дні було продано близько двох тисяч пар взуття. За даними фірми взуття, це в кілька разів перевищує середньоденний попит населення. У сімдесяті роки постало болюче питання якості товарів. І от щоб покращити цю якість, і ввели державний знак якості, який присвоювали найкращим вітчизняним товарам. Майстри працювали з власним клеймом. Але коли вал по плану, а план по валу головне, то державний знак якості не рятує ситуацію. Якщо він і відіграв якусь позитивну роль, то тільки на самому початку. Один із технологічних потоків взуттєвої фабрики. Він уже готовий до випуску взуття найвищої якості. Одним із видів такої продукції буде жіноче домашнє взуття. Готовий конвеєр, готова оснастка. Головне – готові люди. Варто подивитись, як працюють, наприклад, Лілія Петрова і Тетяна Слуцька, щоб пересвідчитись в їх високій майстерності. Слуцька, до того ж, володіє кількома суміжними професіями, завоювала право поопераційного контролю. У Ганни Борисівни Мельник шістнадцятирічний досвід, у Людмили Арнаут всього третій рік на фабриці, але всі працюють відмінно. Торік вийшли на перше місце у республіканському конкурсі. Недарма ж вони вчилися у ветеранів Марії Федорівни Корчак. І ще один приклад плідного наставництва. Олексій Душкан за два місяці непогано освоївся з роботою під керівництвом досвідченого Віктора Фісуненка. Дев'ять місяців йде цей потік, керований майстром Віктором Васильовичем Птахарєвим. Працює без рекламацій і без браку. П'ять разів завойовував перехідний вимпел фабрики. Це добрий початок майбутніх успіхів колективу.
А тепер познайомимо вас з тими, хто стоїть біля першоджерел якості – модельєри. Роль їх величезна і зростає з кожним днем. Особливо зараз, коли примхлива мода часто міняється, коли якості взуття, його зручності, зовнішньому вигляду надається все більше значення. Тут потрібен і окрилений політ фантазії, і загострене відчуття реальних виробничих умов і можливостей. Лише тоді прекрасний зразок може стати масовим виробом, який не залежуватиметься на прилавках. Такими якостями володіють модельєри фабрики і в першу чергу Іван Іванович Петров і Раїса Михайлівна Шустова, шести моделям якої присуджено державний знак якості.
Ми вже говорили про крупні підприємства, які випускали товари народного споживання. Серед таких гігантів був і Херсонський суднобудівний завод. Випускали тут, так би мовити, профільну продукцію, катери, човни. Але була і інша меблі, яка мало стосувалася суднобудування. Причому кухні, диван ліжка, які випускали на суднобудівному заводі, користувались більшою популярністю, ніж продукція Херсонської меблевої фабрики. Навіть ті корабели, які працювали на заводі, не відразу могли купити продукцію свого рідного вісімнадцятого цеху.
Досі ми розповідали про підприємства, які безпосередньо зайняті випуском товарів для народу. Зараз побуваємо на заводі, для якого такі товари далеко не основна продукція, яка, однак, теж широко відома, користується попитом у населення. Херсонський суднобудівний завод, океанські кораблі і малий річковий флот, що набуває все більшої популярності. Ці човни не залежуються в магазинах, випускає їх спеціальний цех. Заготовча дільниця. Одна з кращих тут бригада розкрою щитових деталей. Очолює її досвідчений мебльовик Олексій Якович Павлов. Хороші в нього помічники Валерій Лихарєв, Володимир Скрипко, Василь Мазурець, Віра Платонова.
сто сорок — сто п'ятдесят процентів норми і висока якість – такий девіз бригади. Якість зараз на першому плані. Вона і в підборі матеріалів, і в їх обробці, і в використанні високопродуктивної техніки. Як ось цей багатоканальний верстат, який вміло обслуговує Василь Іванович Бугорський. Дільниця складання, деталь до деталі, і в умілих руках з'являються готові меблі. Зараз це кухонний гарнітур. Віра Владо, Валя Дубець і інші надають йому привабливого остаточного вигляду. Такий, безумовно, буде користуватися попитом у населення. Гарнітур зручний. Він позбавить господарку від зайвих, часто непотрібних турбот на кухні, тому попит на нього невпинно зростає, випуск теж. Торік за місяць випускалось від ста тридцяти до ста п'ятдесяти комплектів, зараз уже сто шістдесят. Ще одна дільниця вісімнадцятого цеху. Тут випускаються м'які меблі. Краще в колективі бригада на чолі з Олександром Івановичем Матвєєвим. Особливим авторитетом тут користуються ветерани Зоя Прокопівна Храмова, Ніна Васильівна Москальова. Цей верстат для розкрою поролону дуже допомагає мебльовикам. І ось диван ліжка, крісла ліжка готові. Хай радують вони покупців. На сторожі якості, як завжди, суворо стоїть відділ технічного контролю. Херсонський суднобудівний завод готується до випуску нових зразків, красивих, зручних меблів.
Мудрий Сенека, який жив на рубежі християнської до християнської ери, казав: треба говорити не більше того, що можуть витримати вуха. Ну, ми можемо додати ще і зір. Не зловживаючи вашою увагою, ми прощаємось, щоб зустрітись за тиждень в програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення.